Друзі, всім привіт! Готовимося до сезону 2023 року. Отака катушечка. Це від компанії Shimano. Дана катушечка — це Ultegra в розмірі 4000. Дану катушку я брав для твічинга. Підкинули мені сюди підшипнички в кнобик. От, тепер все гарно крутиться. Люфтів, цокотіння немає, все чудово. На дану катушечку намотав я отакий гарний японський шнур. Це восьмижилочка X-Brain 30 LB по Японії 1,5. До речі, друзі, дуже гарний шнур. Якщо хтось таким не користується, то візьміть. Дуже гарний. Також я придбав собі от таку лінійку, щоб міряти рибацькі улови. От така. Дана лінієчка метр 30 на 20. Придбав я собі таку лінієчку. От такий ще воблерок у мене є. Це від Джакала, Maxquad 115, колір Коауа. Це вже в мене, друзі, вже він третій. Третій. Постійно я його, блін, втрачаю. Перший раз я його розловив, впіймав 9 щук і відстрелив. Купив, восстановив. Другий раз розловив. Прорибачив цілий сезон. І майже під кінець сезону за цілий день була одна єдинственна покльовка, і щука мені його зрізала. Купив, восстановив втретє, це вже втретє. Я не знаю, якийсь непрушний воблер. Но колір бомба, ловить гарно. Отаке на 23-й сезон у мене. Отакий шнурок кольором і катушечка. Все плавненько, м'ягенько крутиться. Будемо ждати відкриття по хижій рибі і будемо дубасить щуку. Ну, а там як получиться, будемо старатися. І так, друзі, всім дякую я за увагу. Всім пока.